Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про палетку бюджетну із Єви Tokyo від Focallure. Я ще встигла її купити десь 250 гривень. Зараз на сайті Єви вона трошки дорожча, але коштує кожної своєї гривні. Як ви бачите, тут 15 відтінків. Я показую вам зверху вниз по черзі всі. Вийшла на вулицю, щоб ви краще бачили перелив. Тут вже у мене була трошки мокра рука, і тому ви можете бачити, як можна ці відтінки наслоїти. Для мене це відтінки весна-літо. Бачите, центральний відтінок там був з квіточками, він теж дуже добре держиться. А тут ви бачите саме темний відтінок суші, я вам два рази його нанесла, щоб показати, як він добре тушується. Так само тут є зараз срібний відтінок, який дає просто, якби на кожну тінь наносити, і виходить такий мокрий ефект. Можу порекомендувати цю мою бюджетну.